Всім привіт, ребята! Я, в- я вам обіцяла в YouTube Shorts, як зробити ось такі трендові камені. У мене апельсинка і обичний такий жовтенький. Коротше, беріть будь-яку ёмкость. Візьміть муку. Одну. Якщо ви хочете дві штуки, то візьміть три або дві столових ложки. Якщо одну, одну столову ложку. Я буду показувати, наприклад, одної. Далі одну столову ложку солі, е, одну столову ложку клею П В А. Перемішуйте і постепенно додавайте воду. Далі у вас вийде така, такий типу слайм. Е, ну, не слайм, а пластилін. Ви як хочете. У мене вийшло з катышками чуть-чуть. Е, далі робіть, е, як це там, самий камінь, робіть кружечок і нажимайте пальцем. Далі беріть і розкрашуйте його, як хочете, за вашим бажанням. Е, далі візьміть лак для ногтей, покрасьте і поставте під лампу. Е, поставте десь на сто з чимось там секунд, і у вас вийде такий камінь. Всім пока!